Завітали сьогодні в Sky Family Park. Не була я ще тут. Ще давно колись дивилася огляд в Крилова. І хочу от малого зводити, подивитися, що тут є. Є невеличка фудзона, фудкорта. З напоями їжею своєю не можна. А є басейн, я так поняла, дитячий і великий дорослий. 2 метри десь глибина. Такий тут купол. Батути є, але вони окремо, походу, за окрему плату. Ну, я так думаю, принаймні. Людей сьогодні мало, це не може не тішити, звісно. От, вхід, друзі, 400 гривень будній день дорослий. Це своїм рушником. Якщо хочете шезлонг або пуф, плюс 300 гривень. Ось, а я не брала поки шезлонг, зараз подивимося по ситуації. Тір є, батути. Взагалі майже нікого нема, що шикарно. Ось, а вихідний щось чи 500, чи 600, ну не набагато більше. Ага, он є сапи, бачите, також. Полив, коктейлі можна різні брати, страви на виніс, фудкорти. Ну, отак якось воно виглядає. Своєю водою не можна, але я пронесу. Ну як це воду взагалі не можна? <laughs> Я взяла все одно. А знаходиться це все, як ви могли вже зрозуміти, біля Скаймолу одразу. Тут картинг ще є, вон той міст північний. Ну, піде на півдня, посидимо тут, поїдемо додому обідати. Хочу сьогодні борща зварити. Скоро їдемо в таку цікавезну, хоч і невеличку відносно, ну як невеличку, на 2 тижні. Напевно, не зовсім невеличку. Ну, подорож по Україні. Вам буде дуже цікаво. Тому підписуйтесь, будь ласка, не забувайте підтримувати канал. Вже наближаюсь до монетизації. От бачите правила. Ще дивіться, що є кавказький очаг. Це ж те, що я люблю. Шашличок. Він дуже смачний. Ну такий серйозний бас. Ну, незвично досить тут басейн, слухайте. Користуйтесь туалетами. Ну да, є такі унікуми. Ну, отак все виглядає.
Ми вирішили шезлонг не брати. Посидіти тут, на травичці. Вже навіть воду виставили, ніхто нічого не каже, і слава Богу. Багато рятувальників, що дуже добре, це класно. От. Бачите, і тіньочок є, можна десь присісти отак собі. Юр, подвигайся туди. Так що отак ми прогулюємо сьогодні садок. Отак от вже півліта і пройшло. Можете собі уявити взагалі. Класно тут, нам дуже сподобалось. Багато місця, оце класно. Мені здається, це найбільший басейн, де ми поки наразі так ізучаємо Київ. 50 на 50 метрів. І поступово, знаєте, от глибина з дітьми ідеально. Там є така червона лінія, за яку не можна заходити. <laughs> Як би це в наших реаліях комічно не звучало. Такий от у нас наборчик сьогодні. Взяли на вечерю, світла немає. Сидимо ото на позняках. Позняківські люди. <laughs> Обожнюю Егресунд, як і суші Айконс. Це мої найулюбленіші в Києві. Смачного! Все, тривога. Повибирала Юрі речі ще й на осінь там, і толку. Все зачинено, все. Ну ладно. Є думки обміркувати ще, чи може воно мені не так треба. Дивіться, яка тачка стоїть. Зекр. Гарна така, сучасна, китайська. І електро. Такі, слухайте, сидіння широкі. Але багажник малий, звісно. Отак воно виглядає. Класно. Мені подобається. Так, ну що, покажу вам, що купила. Дивіться, це Сінсей на подаруночки. Отаке масюпісіньке, малесеньке. Далі. Так, це собі білизна, не буду показувати. Така маєчка.
А ходити по хаті. А може не по хаті, ще подумаю. Полосатої в мене ніколи не було. І придбала ще два ось такі чохли. Дивіться, на 12 Pro в мене. Що таке 70 гривень? Ну, мені просто з вірьовочкою давно хотілося. Ну і чорний взяла на осінь, на зиму, нехай буде. Чому би ні. Обклею його наклейками, я якраз купила такі, типа, з емблемами Харкова, і мені дуже хотілося, коротше. Це звук цього літа, однозначно. Плюс 40. Я вже не знаю, де себе дівати, чесно. Певно, поїду навіть на басейн. Навіть сама. Чоловік не може, працює зараз. Просто вже неможливо спека. Кондьор не включиш. Вентилятори всі розбирають в перші 2 години, що в метро, що в епіцентрі. Коротше, якийсь треш просто. Сьогодні якась балістика пробувала летіти знову. Ну таке. Невтішно. Ще я вам покажу, взяла цю вмивачку. Подивимось, я давно хотіла спробувати цю фірму. Тут напишу відгук. Ця штука класна, дівчата. Просто такий запах, такий аромат. Ну, я взагалі-то не фанат ванілі, але тут прям взагалі пушка. Я хочу такі парфуми <laughs> тепер. Маска для ніг. Ще такого не бачила, друзі.